Друзі, вітаю вас. Друзі, доброго вечора всім. Сьогодні буде такий невеличкий огляд, незвичайний, зараз розкажу, так, бо вже вечір, думаю, як зняти вступ. Приїхав на заправку спеціально, от став так, щоб було світло, так? Значить, дивіться, сьогодні п'ятниця, я думаю, починається всіх вихідні все-таки. Значить, три цікавих машинки. Дві вже приїхало з Німеччини. Шкода Fabia в хетчбеці один і чотири бензин. Значить, Dacia Logan. І в кінці буде третя машинка, огляд в Німеччині там зробив у нас товариш, скажімо так. Значить, розкажу трошки, там коментарі мені писали, якщо вони важко послухати, все одно це відео недовге, так? Значить, Fabia. Fabia сто вісімдесят, щось там, чотири пробігу. Ну точно, там все вказано в відео. один і чотири, класна Fabia, все нормально, але є косметичні підкраси. Вже вона похімчищена, осталось там порога, м'ятину витягнути і полірнути. Якщо комусь цікаво, телефонуйте. Далі. Dacia Logan, розкажу в двох словах. В рідній фарбі і дуже дивний пробіг. Ну, але це реально є оригінальний пробіг, бо є сервіска. вісімдесят сім пробігу, один і чотири ем пе ай, комусь замало, комусь хватає, я так скажу, по практиці. Не дуже там вже такі рези, той один і шість, правильно, чуть-чуть має більше, скажімо так, кінських сил чи кіловат. Тобто, хто хоче Dacia Logan дев'ятого року, це вже рестайлова, таке, скажімо, в неї перед там фари, і це все решітка як десятого року, тобто рестайлова, бо до цього вони були чуть старіші. І йому підходить один і чотири, буде класна ціна. Значить, ціна буде до п'яти, там сторгуємося. Точно треба порахувати, я був два дні зайнятий вчора і сьогодні, що не мав коли зробити чому огляд. Тобто, Dacia Logan цікава, ось це сім пробіга, один і чотири, якщо когось влаштовує такий двигун, в рідній фарбі. Треба порога одного краснути, тому ціна буде дешевша, зробимо торг. Тобто менше як п'ять і плюс ще торг. Якщо так як є, не будемо красити порога, хтось собі сам покрасить. Бо трошки у нас проблема з організацією праці і з майстрами. Далі. Гольф куплений в Німеччині, сьомий рік, там двісті тридцять три оригінального пробігу, так як в німця купили, от там знімає хлопець. Тільки ляда перефарбована. І є десь там в одному місці якийсь там рижик. Ну, побачите. Але гольф толковий. один і чотири гольф п'ятий, в хетчбеці, чорний, на титанах оригінальних.
Далі, на рахунок вчорашнього, що я от я не дознімав нормально, бо не хотіли е, клієнти знімати, да, вони от вибрали гольфа. Там гольф толковий, пробіг сто шістдесят один оригінальний. Да, Т С I дев'яносто кіловат саха, але це нормальний двигун, він економніший за один і шість ем пе ай, плюс в нього розхід менший. Багато людей їздить, половина Європи їздить, чогось нашим людям здається, що це одноразовий двигун. Це не одноразовий двигун, просто його треба вчасно обслуговувати і трошки дорожче цепа замінити, чим ремень ГРМ. І, ну, просто треба розумітися в цьому і знати, що робити, щоб майстер був нормальний моторист. Далі. Там просто герметик вже пустив і сальник колінвала. Цепа там ще не треба замінити, значить, людина прийняла рішення, що цепа не міняє, бо я казав, хочете замінимо цепа. Значить, замінили там, не треба кришку знімати цю, де цеп міняється, просто шків генераторного цього ремня і замінили сальника. І там, от я зняв, мені хтось пише, там нашу таку машину всі комусь там рекомендувати, чи продавати, чи брати, чи підбирати, так? Бо весь на мотор як відро масла вилили. Я просто ну, не зняв нормального цього, бо там зверху мотор чистенький, не помитий, скрізь сухенький, тільки де сальник колінвала, тобто де шків стоїть далі на генераторний ремінь, знімається шків, поміняли Віктор Рейс, самий, ну, нормальний сальник замінили, піддон зняли, почистили, новий герметик. Значить, і поміняли два пильника на шрузи, бо вони вже були потріскані. Значить, далі. Так в машині все класно і все добре, нічого не треба робити. Ну і масло, звичайно ж, замінили з фільтрами. Сьогодні клієнти ночували, ну, бо вчора, поки це все зробилось, прийшов вечір, скажімо так. Клієнти ночували в Луцьку, сьогодні зранку взяли машину, поїздили нею, виїхали за город там, в різних ритмах, приїхали назад на сервіс, подивилися, чи не пустив, бо дуже переживав цей, чи не пустив ні сальник, ні піддон, все скрізь сухенько, все гарно, комп'ютерна діагностика. Значить, що, запаску їм ще, бо там з газом не було запаски, організували. І зробили договір купівлі-продажу, сертифікат договір купівлі-продажу, плюс е, захотів клієнт, щоб зробити, е, значить, е, цей, експерта. Поїхали, пройшли експерта, все нормально, людина поїхала, значить, в Київській області, е, собі поставить машину на облік. Ну, ну яко-, якось так. Значить, що, сьогодні вам гарного перегляду.
І когось цікавлять ці машинки, непогані машинки, ну, одна ще в Німеччині Гольф. Багато мене хто питається за Dacia Логан, це для роботи машина недорога, тим більше вони стоять. Так, тут тільки є гідрач Dacia Логан, зразу скажу, кого цікавить. Вони, вони стоять, коли один і шість, і якщо, ну, нема кондиціонера, нема стеклопіднімачів, є гідропідсилювач керма. Вони, вони, скажу так, вони стоять по шість з половиною, по шість нормальні. Тобто не фарбовані, і там пробігу нема такого вісімдесят сім. То, ну, слухайте, то значить, де шість з половиною, а де менше п'яти, ну хай навіть вона вам стане з обслуговуванням, з постановкою п'ять, ну то це півтора тисячі на дорозі не валяється, і можна на один і чотири поїздити, це більш з таким пробігом. О. У мене просто знайомих, скажу так, не буду уточняти, кого є Логан такий, один і чотири, та він тупіше трошки їде, ну, менш потужніше. Нормально цей двигун ходить, нічим не гірше за один і шість. Нічим, просто обслуговувати його. Фабія теж класно, візьміть до уваги. Ну що, тоді, друзі, дякую вам, що слідкуєте, не лінуйтеся поставити лайки, написати хорошого коментаря. Завтра, дасть Бог, все буде добре, бо цих два дні був дуже зайнятий. Зроблю якийсь цікавий огляд. Значить, в сьогоднішньому відео пишемо, які машинки цікавлять, що хотіли побачити, що зможете, покажу, зніму. Значить, пишіть коментарі по максимуму, лайки, підписуйтеся. Вся моя аудиторія, хто мене дивиться, підписуйтесь, друзі. Дуже багато є людей, що дивляться, але не підписуються. Ви в нашій команді. Друзі, гарного вечора, гарних вихідних, всього доброго, мирного неба. Як то кажуть, жму руку, хай вас Бог береже. Пока.
Fabia згружена з автовозика. Як згружали, я тобі не зняв. Серик, так що зніму тобі така, яка вона є. Як вона приїхала з Німеччини. Треба її мити, понятно. Вичищати там. Нюанс є з порогом, він може викатається, в принципі. Так машинка не гнила. Пробіг сто вісімдесят чотири тисячі, один і чотири ем пі ай двигун. По салоні вона чистенька, гарненька. Дивись, який руль на сто вісімдесят чотири тисячі. Тюф якийсь є. двадцять третій рік тюф, сто сімдесят сім тисяч пробігу, щоб всі бачили. Рідний пробіг.
Пороги. Ржавчини нема, на дверях ржавчини нема. Чистенька, гарненька. Арочки всі. Тоже чистенько. Ну її треба ще помити. Вона ще грязна. Її треба полірувати, мити. Коротше, ржавчини нема. <clears throat> Коврички ще є запасні, резинові на, на зиму. Полка присутня. Запаска. Всі діла, коротше. По ідеї, треба її просто помити, сірий. Зверху. Вона всередині гарно приїхала. Да, ще гума нормальна. Мишеліновська. Коротше, така машина. Потолочок чистенький, гарненький. Це також, щоб люди бачили, яка вона приїжджає. Мотор не митий. Без потьоків, без, без масла, без тих всіх приколів, коротше. Тосол є. Код чистенький, гарненький. ГРМ мінявся на сто шістдесят дев'ять тисячах. Зараз не можна їздити. Ржавчини, коротше, теж нема. Такий, коротше, апарат. Так, Серик, ти просив зробити діагностику на відео першу. По цій машинці я тобі знімаю. Ця Fabia, зажигання включено, все. Якщо буде довго, то ми потім відео пришвидшимо. Якщо буде швидко, то подождемо. Так, пішов процес.
Сірий. Ошибок нема. Я трошки відео там прискорив, бо для мене це шість хвилин з половиною йшло, ця діагностика. Для тебе це буде швидко. Пару секунд, дивись, ошибочок нема. Все класно. Машинка працює. Все по красоті. Якийсь Логан, дивись, ми згрузили, сірий теж. Я вже його трохи помив. Тут є нюанс одненький, ржавчинка на порозі. Я зараз покажу, от дивись, бач. І, і по нюансах вроді би все. Дев'ятий рік чистий він. Не крашена машина. один і чотири моторчик класний. Саме головне, сірий, вісімдесят сім пробіга рідного. Не знаю, повірять тобі чи не повірять, але він рідний. Можна поїхати на сервіс, його підтвердять. Бо тут є бумажки, все, все підтверджується. Така, коротше, машинка, отакий Логан. Кому цікаво, хай дзвонять.
Сергію, відео для тебе, для твого YouTube каналу, для підписників. Прикупили отакого гольфіка. один і чотири. Ем пе і, як всі люблять. В гарному стані. Отакий гольфець на литих дисках. З непоганою ще резиною. З люком, непоганій комплектації. Весь в рідній фарбі, крім е, задньої кришки багажника. Ну, тут такий нюансик невеличкий є. Так, гарненький, рівненький. І тут ще ми маємо такий один рижичок. А так, в загальному дуже гарний автомобіль. Пробіг не кручений, від німця куплений. Зараз покажу. Чотири склопідіймачі, автосвітло, гарний руль. Так, пробіг двісті тридцять три тисячі. Кнопочки не затерті, не зачухрані. Гарненьке все, на люкові. Дуже гарний такий автомобільчик. Так, тут теж гарнесенько. Все гарненько. Ну, хімчисточка, звісно, зробить свою справу. Так, полочка є.
Ось це. Так, полочка є, тут ще однім це якась приблуда осталася, так, достанемо її, щоб відкрити. Так, е, защитка під низ є. І що у нас тут є? Компресор є, домкратик є, аварійний знак є. Аптечка навіть тут ще є. Так що, кого цікавить, контакт Сергія ви маєте. Дзвоніть, телефонуйте, підвез... привеземо авто під замовлення, якщо вас цікавить.